В Україні шоста вечора, у марафоні новини. Випуск для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Сигнал тривоги лунає у кількох областях. Над Україною зафіксовані ворожі безпілотники. Актуальну мапу ви можете бачити на власних екранах. Також повітряні сили попереджають про пуски кабів на Сумщині. Якщо перебуваєте у регіоні, де оголошена небезпека, прямуйте в укриття. Троє чоловіків травмовані після прильоту безпілотника типу «Молнія» у Харкові. Вдень росіяни поцілили у проїжджу частину біля стадіону у Слобідському районі міста. Внаслідок атаки пошкоджені п'ять автомобілів, які були припарковані поруч. Поранено перехожого, водія та пасажира. Як повідомили у військовій адміністрації, двоє з потерпілих у лікарні у відділенні хірургії та нейрохірургії у стані середньої тяжкості.
Травму отримали троє чоловіків від сорока до п'ятдесяти років. У них вибухові поранення від уламків Б П Л А тулуба, голови, тіла. Їх госпіталізовано до лікарні для надання медичної допомоги. Також пошкоджено фасади приміщень, будівель, які знаходилися поряд. Пошкоджено також п'ять приватних автомобілів. Попередньо росіяни використали для удару Б П Л А під назвою «Молнія один». Це Б П Л А, який є невеликого розміру, має, може містити на, внести на собі до п'яти-семи кілограмів вибухівки. Можливо, якісь були встановлені на вибухову частину вражаючі елементи, які розлетілися повз і саме травмували людей, які ось знаходилися на вулиці, були в автомобілях припарковані.
Понад чотириста ударів завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі, здебільшого атакували дронами. Більше про ситуацію в області розповість Інна Гогой, наша кореспондентка з нами наживо. Інно, вітаю, тож розповідай, будь ласка, які новини на тепер маєш?
Вітаю, Настя. одинадцять населених пунктів перебували під обстрілами цієї доби. Це за території Запорізького, Пологівського і Василівського районах. Ну і, власне, по прифронтових містах та селах було завдано майже дві з половиною сотні ударів безпілотниками різної модифікації. Також росіяни били артилерією, а по Гуляйполю, Кам'янському і Щербаках завдали ще й шість авіаударів. Минулося без постраждалих, але є пошкодження житла та інфраструктури. І е, наразі зафіксовано шістнадцять повідомлень про нові руйнування. У селі Новояковлівка після обстрілу загорівся гараж, і полум'я гасили рятувальники. Цей населений пункт росіяни обстріляли з ер ес зе ве. Ну, а, е, власне, також продовжується на прифронтових територіях евакуація людей. І з Оріхова поліцейські допомогли виїхати вісімдесятишестирічній пенсіонерці. Ну, а в самому Запоріжжі почали встановлювати бетонні укриття. Їх розміщують на зупинках громадського транспорту, а також у місцях скупчення людей. Наразі облаштовують у двох районах міста. Про це е, говорив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу його пряму мову.
Фінансується за рахунок коштів резервного фонду обласного бюджету та резервного фонду міського бюджету. Буде встановлено протягом наступних двох тижнів перші сімнадцять. Подивимось на практику, якщо буде потреба, встановлено більше.
Ну і також ще у Запоріжжі планують облаштувати е, з десяток кіоскоукриттів. Е, такі е, мафи-сховки будуть облаштовувати вже підприємці, які виграли щодо цього відповідний тендер. Така інформація по Запоріжжю та області станом на зараз. Насте, передаю вам слово.
Дякую, колего. Це була Інна Гогой. Вона доповіла про ситуацію на Запоріжжі. Окупанти тероризують Донеччину. Регіон щодня обстрілюють з різного озброєння. Минула доба не стала винятком. Унаслідок атак є потерпілі. Як триває цей день для Донецької області, розпитаю Юрія Винокурова, першого заступника голови Донецької О В А. Пане Юрію, вітаю вас.
Да, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, перш за все про наслідки ворожих обстрілів на цю мить.
За минулу добу ми мали три тисячі сто п'ятдесят шість обстрілів, двадцять чотири населених пункти були під обстрілами. На жаль, маємо поранених. десять осіб поранено у місті Краматорську, в тому числі дві, дві дитини, дві в Константинополі Великоновосілківської громади, одна в Дружківці і дві в Костянтинівській громаді. От, дякувати Богу, немає загиблих серед цивільного населення.
За останні дні росіяни двічі обстрілювали Краматорськ. Буквально дві години тому з місця нещодавнього удару включався наш кореспондент, і він повідомив, що там серед поранених є також діти. У якому стані зараз потерпілі і які масштаби руйнувань у Краматорську?
Стан дітей задовільний. От, у дітей є, ну, певний шок після пережитих е, вибухів і поранень. От, дякувати Богу, от, їх життю нічого не загрожує. Е, житлові будинки мають численні порушення. От, е, ми маємо на, на сьогодні відновити там часткове енергопостачання, теплопостачання, ну і також забезпечити людей можливістю тимчасового проживання в інших приміщеннях. На, на жаль, ситуація дуже складна по житловим будинкам, тому що теплопостачання там повністю порушено і ми швидко не можемо його відновити. Тому люди будуть проживати в інших містах певний час.
Ми знаємо, що у Краматорську, за останніми даними, проживає наразі близько сорока тисяч осіб. Яка взагалі ситуація з евакуацією в області? Яка динаміка? Куди люди звертаються, щоб безпечно виїхати? Що їм пропонують, в яких нових місцях?
Ну, на сьогодні місто Краматорськ є е, найбільшим по кількості проживаючого населення в області. Е, на сьогодні загалом в області вже трохи більше трьохсот п'яти тисяч населення. От, причому ще там місяць тому було більше триста двадцяти тисяч. Тому динаміка евакуації у нас є позитивною. За минулу добу евакуйовано двісті п'ятдесят сім осіб, з них тринадцять дітей. Для евакуації у нас створено контактний центр цілодобовий, в якому чергують наші працівники. Да, створено хаб в місті Павлоград, до якого ми доставляємо всіх мешканців, які евакуюються. Далі вони евакуюються залізницею до більш безпечних регіонів. Допомогу нам надають Білі Янголи, це підрозділ ГУ Н П, міжнародні організації, ну а також всі наші комунальні структури задіяні у цих процесах. На сьогодні евакуація йде до Івано-Франківської області, родини з великою кількістю дітей евакуюються до Закарпатської.
Скажіть, будь ласка, яка зараз у Донецькій області ситуація у прифронтових районах із доступом до базових речей, до води, до їжі, до ліків? Чи є у людей доступ до всього цього?
На сьогодні у всіх містах у нас забезпечено повністю робота критичної інфраструктури. Там, де є можливість, працює повністю система теплопостачання. У місті Краматорську в цьому році ми не змогли включити систему теплопостачання. Там працювало тільки вісім котелень з початку сезону твердопаливних для пунктів обігріву, пунктів незламності. На сьогодні працюють чотири котельні в місті Покровську. В інших містах повністю мешканці забезпечені всіма житлово-комунальними послугами. Є певні проблеми з водопостачанням, тому що ми маємо через бойові дії велике руйнування на магістральних водогонах, насосних станціях. От, своєчасно це все відновлюється. І, і на сьогодні в тих містах, де немає можливості отримати централізоване водопостачання або там є певні затримки, там організована доставка питної води як міжнародними нашими партнерами бутильованої, от, так і е, води, яку доставляють підрозділи Де Ес Ен Ес та керівники громад от, з застосуванням наших водовозів, які є у кожній громаді на сьогодні.
Пане Юрію, я вам дуже вдячна за докладну інформацію.
Дякую вам, до зустрічі.
Це був Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької О В А. Він повідомив про ворожі обстріли і стан справ на Донеччині. вісімдесят дев'ять боєзіткнень зафіксовано на фронті від початку доби. На Покровському напрямку окупанти тридцять один раз штурмували українські позиції. десять атак завдали на Новопавлівському, поблизу Костянтинополя, Великої Новосілки та Времівки. Ще дев'ять на Лиманському, у районах Копанки, Новосергіївки, Греківки, Новоплатонівки, Тернів та Зарічного. Тримають оборону наші воїни і на Краматорському рубежі, у районах Часового Яру, Білої Гори та Григорівки. Загарбники здійснили шість наступів. Триває операція у Курській області, там сили оборони відбили вісім атак росіян. Українські оборонці відбивають штурми росіян вздовж усієї лінії фронту. У десантно-штурмових військах Зе Ес У оприлюднили відео бойової роботи на Курахівському напрямку. Підрозділ безпілотних систем сорок шостої окремої аеромобільної бригади за допомогою дронів влучно відпрацював по окупантах і їхніх позиціях. Російські армійці тікали, маскувалися, ховалися. І це їх не врятувало. Знищено також чимало ворожої техніки. Мінус тисяча чотириста вісімдесят російських окупантів за добу, за інформацією Генштабу Зе Ес У. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила вісімсот чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят своїх солдатів. Наші оборонці спалили дев'ять тисяч сімсот дев'яносто один танк, двадцять тисяч триста шістдесят вісім бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі п'ятнадцять артсистем, тисячу двісті шістдесят дві ер ес зе ве та тисячу сорок шість засобів Пе Пе О. Знищили триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять дві тисячі п'ятсот три безпілотники та три тисячі сорок дев'ять крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також понад тридцять чотири тисячі спецавтівок. Угоду про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією підписали президент Володимир Зеленський з прем'єр-міністром Кіром Стармером. Новий документ охоплює військові та цивільні аспекти довгострокової співпраці. Зокрема, йдеться про посилення безпеки судноплавства у Чорному та Азовському морях. Велика Британія розширює свою участь у коаліції винищувачів, забезпечить мовну підготовку, допомогу з еф шістнадцять для України та постачання інших літаків НАТО. Також передбачено спільне виробництво оборонної продукції. Сторони поглиблять також співпрацю у галузі далекобійного озброєння, протиповітряної та протиракетної оборони. Важливий пункт угоди – те, що Сполучене Королівство підтримує незворотній шлях України до членства в НАТО. Британія зобов'язується щорічно надавати Україні військову допомогу на три мільярди фунтів, скільки це буде необхідно, щонайменше до дві тисячі тридцятого року.
Угода дійсно всеохопна, у ній безпекові та оборонні компоненти, економічні та технологічні елементи, взаємодія в інформаційній та культурній сферах. Все те, що дозволяє не лише відповідати на загрози, які ми маємо зараз, але й бачити, як буде зростати наш потенціал захисту, наш потенціал активних дій.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Сполучене Королівство надасть більше військової допомоги для України, ніж будь-коли до того. Надамо позику на два і два мільярди фунтів, яка буде відшкодована не Україною, а доходами із заморожених російських активів. Ми також гальванізуємо британську оборонну індустрію, і я сьогодні з радістю оголошую, що ми надаємо сто п'ятдесят стволів для артилерії, яка вперше за понад двадцять років буде виготовлена у Сполученому Королівстві і буквально за декілька тижнів розпочне постачатися в Україну. Я також оголошую, що ми будемо постачати нову мобільну систему П П О, яка називається Грейвхок, яка співфінансована з Данією, і вона покликана задовольнити потреби України. І ми продовжимо тренувати українських військових.
Сполучені Штати оголосили про нові санкції проти Росії. Цього разу у списку майже сотня банків та установ, які допомагали Кремлю обходити санкції. Це оборонні підприємства, компанії, які постачали технології для війни, наприклад, деталі для дронів, і міжнародні бізнеси, які сприяли оминанню санкцій. Навіть після системного тиску та обмежень Москві вдається продавати нафту і газ і тримати власну економіку. Чи можливо це змінити? Матеріал міжнародної редакції «Інтера».
Євросоюз готує новий пакет санкцій проти Росії. Його мають ухвалити у лютому до третьої річниці повномасштабної війни Р Ф проти України. Про це пише Reuters із покликанням на власні джерела. Цього разу Європа може відмовитися від російського алюмінію. Велика Британія та США зробили це торік, однак Євросоюзу забракло єдності.
Как ее еще никто и никогда не показывал.
Тепер перемови тривають знову. Однак про ще два рішення, які дуже потрібні Україні, в Є С поки що мовчать. Це повна відмова від російського газу і скрапленого, зокрема, та зниження граничної ціни на російську нафту. Перше рішення, за неофіційними даними, підтримають десять країн блоку – Швеція, Ірландія, Польща, Данія, Фінляндія, Чехія, Румунія, Литва, Латвія, Естонія. Друге – шість – Швеція, Данія, Фінляндія, Латвія, Литва та Естонія. На питання, коли це станеться, представниця Є С із питань зовнішньої політики і політики безпеки Кая Каллас відповідає максимально дипломатично.
Uh, what Comes to sanctions, then we are constantly working on new sanctions packages.
Ми постійно працюємо над новими санкційними пакетами. Звичайно, у нас двадцять сім країн.
Of course, we have twenty-seven countries.
Це означає, що ми повинні домовлятися про те, що ми робимо в цьому напрямку.
Uh, that means that we all have to agree what we do uh, uh, in this, but, uh, but we are constantly coming up.
Але так, ми постійно вигадуємо нові ідеї, працюємо над цим.
Європа потребує палива, і відмова від транзиту з Р Ф означає лише те, що Є С купуватиме більше того ж самого російського газу, але скрапленого. Торік Євросоюз придбав у Москви рекордну кількість зрідженого палива.
Russia is no longer transited, transmitting gas through Ukraine.
Росія більше не транспортує газ через Україну. Щоб замінити ці обсяги, ці п'ятнадцять мільярдів кубометрів щороку, кожні два дні Європа отримує одну партію скрапленого газу.
To replace those volumes, which is fifteen B C M, that means one L N G cargo entering Europe every other day. For that, we have ample capacity.
У нас достатньо потужностей для такого.
It can very easily be done.
Однак Є С може купувати не лише російський газ. Цей ринок намагаються завоювати Сполучені Штати. Їхнє паливо дорожче. Щоправда, амбіції Дональда Трампа теж немаленькі.
З'явився більш потужний партнер – це Сполучені Штати і Трамп, який зараз зразу після його інаугурації буде виконувати свою обіцянку drill, drill, drill. Тобто видобувати, робити нові скважини і по нафті, і по газу, насамперед скрапленому газу. Але наша пропозиція така: хай Трамп, в принципі, закриє весь газ Газпрому для Європейського Союзу. Зараз це зробити досить легко.
Тому санкції Є С, прогнозують аналітики, слід очікувати тоді, коли Дональд Трамп офіційно стане президентом США та почне захоплювати цей ринок. Минулого місяця попит на скраплений газ зі США сягнув рекордних показників. Коли Росія почала повномасштабну війну проти України, Штати активно споруджували термінали для скрапленого газу і танкери для його перевезення.
Is playing out in southwestern Louisiana's inhospitable. It turned natural gas into liquefied gas. This
У дві тисячі двадцять п'ятому мають відкрити нове підприємство в Луїзіані та розширити завод у Техасі.
L N G. It's become essential for Europeans ever the future of European energy and how the continent.
La guerre en Ukraine.
Цей танкер містить приблизно денну норму природного газу для всієї Франції.
Because of the war in Ukraine, Europe has had to diversify its sources of energy.
Тут ми завантажуємо скраплений газ на танкери за допомогою ось таких добре ізольованих труб.
L N G has played a big part in helping with that diversification because there are only limited options when it comes to sources of energy.
Це тому, що ми повинні зберігати пальне холодним протягом усього процесу завантаження і, звичайно, під час руху.
L N G has played a big part in helping with that diversification because there are only limited options when it comes to other sources of gas.
Американський газ може з'явитися навіть в українській газотранспортній системі, яка тепер вільна від російського транзиту. Від нас американське пальне прямуватиме в Європу. Та поки що ця ідея лише на етапі обговорень. А Росія продовжує продавати енергоресурс до Є С тепер морем і без України. Якщо цей шлях не перекрити, їй вистачить грошей на ще кілька років війни. Такі прогнози і світових, і українських аналітиків. За оцінками агентства Bloomberg, торік «Газпром» продав у Європу і Туреччину п'ятдесят мільярдів кубометрів газу. Цьогоріч у планах сорок п'ять. Просто шляхи будуть іншими. Наталя Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Угоду про перемир'я між Ізраїлем і Хамасом не підпишуть, принаймні поки що. Таке заявили в офісі прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу, повідомляє видання Times of Israel. Наголошують, угруповання відмовилося від деяких домовленостей щодо завершення бойових дій у Газі. Відтак чинить перешкоди укладанню офіційної угоди. Кабінет міністрів Ізраїлю не збиратиметься на обговорення майбутнього договору, кажуть у тамтешній прес-службі, допоки посередники у перемовах не повідомлять, що Хамас прийняв усі елементи угоди. Нагадаю, напередодні стало відомо, що обидві сторони досягли компромісу щодо завершення гарячої фази війни. За попередніми даними, режим тиші мав би розпочатися у неділю, а ще за шість тижнів додому повинні були повернутися тридцять три заручники в обмін на сотні звільнених терористів, які сидять в ізраїльських тюрмах. Нове вулканічне виверження сталося в Індонезії. Напередодні на одному з островів прокинувся вулкан Маунт Ібу. Стовп із густого чорного диму та попелу сягнув чотирьох кілометрів заввишки. У прилеглих до гори регіонах оголосили найвищий рівень небезпеки та обов'язкову евакуацію. Із зони лиха вивезли три тисячі людей. Влада попереджає, що це наймовірніше не кінець обов'язкового переселення. Маунт Ібу активізувався торік після низки землетрусів. Лише за перші два тижні нового року вулкан прокидався чотири рази. Нині триває п'яте поспіль виверження. Парламент змінив умови базової військової підготовки. Деталі дізнаватиметься Олексій Фадєєв. Він долучається до марафонної варти.
Дякую, колего. Так, вітаю всіх. Будемо говорити про е, нову базову військову підготовку з першого вересня. Зокрема, хто буде е, її проходити, дізнаємося просто за кілька хвилин.